Мобільний телефон для мільйонів людей цей прилад став вже звичною частиною життя, без якої важко уявити спілкування з друзями та близькими. Тож не дивно, що в разі псування улюбленого мобільника користувачі якнайшвидше звертаються до майстрів, та на декого з них очікують неприємні сюрпризи. При розгляді звернень подекуди з'ясовується, код імей телефону не має законної сертифікації в Україні та знаходиться в так званій чорній базі даних.
Сейчас в последнее время действительно поступают жалобы от наших жителей города о том, что имей мобильного телефона не внесен в общую базу данных Укрчастотнагляда. А согласно правил торговли и реализации мобильных телефонов запрещено торговать теми мобильными телефонами, которых имей не внесен в общую базу данных Укрчастотнагляда.
Фахівці радять споживачам купувати мобільні телефони лише в перевірених магазинах. При покупці слід звертати увагу не лише на справність апарату, а й на код імей.
Если э, э, телефон оформляется э, в ремонт, в обязательном порядке в акте приеме должен быть указан родной имей данного телефона. Это необходимо э, нашему потребителю. Если он будет мобильный телефон забирать с ремонта, нужно перепроверить, действительно ли это родной этот э, имей этого телефона. Если э, он другой, нужно перепроверить опять-таки. И были у нас действительно жалобы от покупателей, когда менялась материнская плата, имей был изменен, и э, в нашем понимании это фальсификат и контрабанда.
Для того, щоб бути впевненим у легальності коду імей, слід здійснити декілька простих етапів його перевірки.
При продаже телефона обязательно э, проверяется соответствие всем его настройкам по инструкции и проверяется код I M E I, то есть серийный номер телефона через базу Укрчастотнадзора. Это наглядно можно сделать через веб-сайт, либо же отправив его номер I M E I на короткий номер С М С.
Якщо виявляється, що код імей відсутній в базі даних, спеціалісти радять в жодному разі не купувати такий мобільний, незважаючи на будь-які аргументи та обіцянки продавця. Адже відсутність коду свідчить про сумнівне джерело походження телефону в Україні та подальшу відмову операторів в обслуговуванні в мережах мобільного зв'язку.